От ніколи не розумів, чого зараз люди купляють 24-ки, коли тут класно, величезну, наворочену 50-ку можна взяти за 7600 доларів. Ну, наприклад, який то Донфенг, 25-ка в бідній комплектації буде коштувати 6600, а з реверсом 8000. Ну чи не краще взяти 50-ку з усиленою навіскою, збільшеною вагою за 7600 доларів Terra Feng. Або маємо ще кабінники. Дуже класні моделі від 10 тисяч доларів такого ж самого плану. Всі на прижимній гідравліці з триточковою навіскою, 28 колесах, компресор, ресивер. Фішка в них розворот чуть не на місці. Передній міст стоїть з дуже поворотними кулаками передніми. Так що, кого цікавить Terra Feng 555, телефонуйте, 7600, візьмете реально класну, величезну 50-ку на площу, там навіть, думаю, до 20 гектар він справиться.